Вітаю! День Європи – це свято, що відзначається 9 травня в Україні, Європейському Союзі та в інших країнах на відзначення миру та єдності на європейському континенті. Дуже довгий час, згідно указу Президента України про День Європи від 19 квітня 2003 року, враховуючи стратегічний курс України на європейську інтеграцію, це свято було встановлено щорічно в третю суботу травня. Але 8 травня 2023 року указом Президента України про День Європи встановлено було відзначати День Європи спільно з державами Європейського Союзу 9 травня. У своєму зверненні з нагоди Дня пам'яті та примирення у травні 2023 року президент Зеленський зазначив: «Сьогодні я підписав відповідний указ, і щороку із завтрашнього дня, 9 травня, ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм та переможуть рашизм. Це буде День Європи, яка допомагає нам боротися за всіма напрямками – на полі бою зброєю, на дипломатичній передовій рішучістю, протиракетного терору та зимового блекауту, в економіці та на юридичному фронті. Це буде День Європи, нашої союзниці, яка ніколи не називає Україну вигаданим чи штучним утворенням, і яка дає нам свою зброю, щоб ми змогли захистити себе та її, нашу Європу. Що ж це за такий за день? Після завершення Другої світової війни європейські країни почали продумувати принципи політичної співпраці та економічної кооперації. Зрештою, 9 травня 1950 року французький міністр закордонних справ Роберт Шуман виступив з ініціативою налагодити в Європі спільну координацію та контроль за важкою промисловістю. Він запропонував розробити принципи спільної політики для досягнення солідарності в цій окремій галузі. Шляхом для реалізації плану Шумана мала стати Європейська спільнота вугілля та сталі. За задумом Шумана, Франція, Німеччина та інші європейські країни мали передати управління виробництвом вугілля та сталі єдиному органу. Унаслідок такого об'єднання ключові галузі військової промисловості також мали перейти під спільний контроль, що унеможливило би підготовку окремої країни до нової війни. У результаті 18 квітня 1951 року в Парижі був підписаний договір про створення Європейської спільноти вугілля та сталі.
Спершу його ратифікували 6 країн – Франція, Німеччина, Італія та країни Бенілюксу – Бельгія, Нідерланди та Люксембург. Організація була відкрита для інших європейських країн. Нині вважається, що декларація Шумана офіційно започаткувала процес європейської інтеграції. Саме тому в ЄС 9 травня відзначається День Європи. Наступні угоди поглибили співпрацю та розширили коло країн співтовариства. 25 березня 1957 року були підписані угода про створення Європейського економічного співтовариства та Європейської агенції з атомної енергетики. За цими європейські країни координували зусилля в економічній та енергетичній сферах. До успішного проекту 1973 року доєднались Велика Британія, Данія та Ірландія, 1981 року Греція, 1986 року Іспанія та Португалія. 7 лютого 1992 року в Маастрихті було підписано угоду про Європейський Союз, яка створювала спільну валюту, зовнішню та безпекову політику і співпрацю у сфері правосуддя та внутрішніх справ. Також договором запроваджувались посади Європейського омбудсмена, Європейського інспектора захисту даних, Комітет регіонів, узгоджувалась процедура спільного ухвалення рішень, а також розширювалась сфера застосування процедури голосування кваліфікованою більшістю. У 1995 році до спільноти долучилися Австрія, Фінляндія та Швеція. У 2004 році відбулось чергове доволі велике розширення, доєднались Естонія, Кіпр, Латвія, Литва, Мальта, Польща, Словаччина, Словенія, Угорщина та Чехія. 2007 року Болгарія та Румунія, 2013 Хорватія, а 2020 року Велика Британія вийшла з Європейського Союзу. 13 грудня 2007 року була підписана Лісабонська угода. Даний договір зазначив цілі та цінності ЄС: забезпечувати людям простір свободи, безпеки та правосуддя без внутрішніх кордонів, працювати задля сталого розвитку Європи, сприяти соціальній справедливості та соціальному захисту, сприяти економічній, соціальній та територіальній згуртованості держав-членів ЄС, підтримувати та поширювати цінності ЄС, робити внесок у захист прав людини, зокрема прав дитини. Договір збільшує кількість сфер діяльності ЄС, щодо яких Європейський парламент та Рада міністрів діятимуть за процедурою спільного ухвалення рішень. Це означає, що депутати Європейського парламенту, обрані напряму громадянами ЄС, мають більший вплив на законодавство та бюджет Союзу. Крім того, національні парламенти країн-членів отримали більше можливості безпосередньо впливати на процес ухвалення рішень ЄС.
Нова система так званого завчасного попередження надає їм право вносити коментарі до законопроектів. Це гарантуватиме, що Європейський Союз не перебирає на себе вирішення питань, які краще розв'язувати на національному або місцевому рівні. Наразі існує три головні законодавчі інституції ЄС. Найвищим політичним органом Європейського Союзу є Європейська Рада, яка, як нарада глав держав на рівні, Рада фактично визначає завдання Союзу та її відносини з державами-членами. На сесіях головує президент чи прем'єр-міністр країни, яка головує у керівних органах ЄС по черзі протягом півроку. Вищим виконавчим органом Європейського Союзу є Європейська комісія. Єврокомісія складається з 27 членів по одному від кожної держави-члена. Комісія відіграє головну роль у забезпеченні повсякденної діяльності ЄС. Кожен комісар, як міністр національного уряду, відповідає за певний напрямок роботи. Європейський парламент є зборами з 786 депутатів, які безпосередньо обираються громадянами країн-членів ЄС терміном на 5 років. Депутати об'єднуються відповідно до політичної орієнтації. Судовим органом ЄС є найвищою інстанцією є Європейський суд. Офіційна назва – Суд Європейських співтовариств. Суд складається з 27 суддів по одному з кожної з держав-членів та 9 генеральних адвокатів. Суд регулює розбіжності між державами-членами, між державами-членами та самим Європейським Союзом, між інститутами ЄС та дає висновки щодо міжнародних угод. Для проведення єдиної валютно-фінансової політики та вирівнювання рівня економічного розвитку різних регіонів всередині ЄС були створені Єдиний центральний банк, Європейський інвестиційний банк, Європейська рахункова палата, Європейський фонд розвитку економіки та Соціальний комітет, Комітет регіонів. Отже, Європейський Союз – це сім'я демократичних європейських країн, які об'єдналися заради миру та процвітання. Країни, що входять до його складу, засновували спільні інституції, яким було делеговано частину їхніх суверенних повноважень. Завдяки цьому стало можливим приймати рішення з тих питань, які становлять спільний інтерес. Нині, як ніколи, важливо формувати розуміння того, що наша держава належить до європейського спільного дому. Європейський вибір України – це запорука нашого розвитку, і альтернатива цьому вибору немає. Україна пройшла довгий і тернистий шлях, щоб довести ідею стати частиною Європейського Союзу до логічного завершення. Найважчі віхи – це у 2013 році, коли українці протистояли внутрішній політиці Януковича, вийшли на Майдан, звершили Революцію Гідності і відстояли підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС.
Угода, підписана в 2014 році, дала змогу перейти від партнерства і співробітництва до політичної асоціації та економічної інтеграції. Нині знову ми захищаємо європейський вибір зі зброєю в руках, але вже від зовнішнього агресора. І при цьому зробили ще один важливий крок і вже заповнили анкету-опитувальник для отримання Україною статусу кандидата в членство ЄС. 28 лютого 2022 року, після початку російського вторгнення в Україну, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Україна належить до Європейського Союзу, і блок хоче, щоб Україна приєдналась, але для цього знадобиться час. Після розмови президента України Володимира Зеленського з президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн 28 лютого він підписав заяву на членство України в ЄС. А 18 квітня 2022 року президент України Володимир Зеленський передав заповнену анкету-опитувальник главі представництва Європейського Союзу в Україні Маті Маасікасу. Він зазначив, що це один з етапів для нашої держави до вступу в ЄС. Поступ нашої держави до ЄС відбувається в дуже трагічний час, коли багато українців, які сповідують європейські цінності, втрачають життя. Однак народ України об'єднаний цією метою – відчувати себе на рівні, частиною Європи, частиною Європейського Союзу. Ми віримо, що здобудемо підтримку і станемо кандидатом на вступ. Після цього розпочнеться фінальний етап. Дуже віримо, що ця процедура відбудеться в найближчі тижні і що вона буде позитивною для історії нашого народу, зважаючи на ціну, яку він заплатив на шляху до незалежності та демократії. Підсумовуємо наші європейські прагнення словами віце-прем'єр-міністри з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної, яка відзначила, що анкета – це книга української державності. Всі ці зміни, які ми зробили, за які зараз боремось, це і про права людини, і найвищі людські цінності, і економіка та велика кількість змін і трансформацій. 23 червня 2022 року відбувається саміт Європейської ради в Брюсселі. На цьому саміті було обговорено заявки трьох держав на членство – України, Молдови та Грузії, з яких статус кандидата отримала Молдова та Україна. За таке рішення 27 квітня 27 країн-членів ЄС проголосували одноголосно. Цю новину оприлюднив голова Європейської ради Шарль Мішель у своєму твіттері.
Отже, Європа нині різниться традиціями, мовами, але об'єднана спільними цінностями. Європейський Союз захищає цінності, заохочує до співробітництва між народами Європи, сприяє єдності, зберігає розмаїття культури, а головне – забезпечує соціальну справедливість. Європейський Союз виступає союзом демократичних держав, що працюють разом заради збереження миру і прогресу, щоб попередити війні та їх наслідки. Ставши частиною ЄС, Україна в майбутньому отримає багато вигод, зокрема економічні, що полягають у широкому доступі до європейського ринку, що сприятиме економічному зростанню та підвищенню рівня благополуччя людей. Маючи потужних партнерів, Україна зможе відчути себе у безпеці, водночас вона буде корисною і привабливою для своїх партнерів. Також посилиться соціальна, економічна, культурна, наукова сфери, зростуть стандарти життя і, звичайно, політична і правова сфери набудуть потужності розвитку. Укріпляться демократичні цінності, верховенство права, відповідальність та справедливість. Цього року Україна вперше відзначатиме День Європи разом з усією Європою. І ми шануємо наших братів, нашу союзницю, яка нам допомагає на полі битви та дипломатії і в економіці. Ми вдячні Європейському Союзу за її підтримку в роки війни Росії проти України. І ми з вдячністю вшановуємо День Європи, тому що Україна – це частина Європи, і ми завжди протягом всього історичного шляху до цього йшли. І неодмінно в найближчому майбутньому ми станемо частиною Європейського Союзу.